Листи до Ефесян, 6 розділ, 4 вірш. А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в нагадуванні й остереженні Божому. А батьки не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в нагадуванні, остереженні Божому. хочу поділитися з вами парою думок про цей вірш. Щоб запропонувати сьогодні батькам натхнення, виклик та пораду. Це доволі короткий вірш, але він, я думаю, сповнений чимало порад допомоги та натхнення для батьків. починається він з того, що треба уникати. Тут написано: батьки, не дратуйте своїх дітей. Вжити тут слово позначає гнів та прикрість, і воно аж ніяк не значить батьки. Ніколи не викликайте у дітей злость. Це абсолютно неможливо. Якщо ми когось любимо, то іноді доводиться казати цим людям речі, які їм неприємно чути. А це значить, що ми без винятку будемо дратувати тих, кого любимо, якщо в нас любовні стосунки, і ми не є повними боєгузами. Тобто значення тут не зовсім таке, а те, що гірше, Насправді, тут нас попереджають, що ми здатні, як батько, так і мати, але думаю, особливо батько, створити у своїх дітях певного роду стійкий гнів, озлоблене та обурене відношення, що вкорінюється в дітях надовго. Тобто Павло пояснює один тривожний факт: наше виховання дітей може озлобити їх. Це не значить, що при правильному вихованні діти ніколи не будуть на нас злими, але неправильне виховання може створити стійкий гнів, роздратоване та обурене відношення. Чим же це можна викликати? Як цього уникнути? Про це нам розповідає решта вірша. Бо Павло пише: батьки. Не дратуйте дітей своїх, але замість цього робіть правильно виховуйте їх в нагадуванні й остережені Божим. Павло розповідає про три речі, які, на мою думку, будуть дуже корисними. Перше, про що він нам розповідає, це баланс між тренуванням та інструктажем. Дуже шкода, що ці слова рідко перекладають влучно їх складно перекласти. У деяких старших перекладах тут написано Виховуйте їх у турботі та вказівках господніх це лише трішки краще ніж нагадування та остереження. Одне з цих слів, те, що перекладене як остереження, насправді означає дисципліну. Воно передає наполегливість, послідовність, відстоювання границь. Тому назвемо це дисципліною. Друге слово передане як нагадування це слово, що позначає душе опікуна. Воно передає діалог, аргументацію, вислухати та міркувати. Це двосторонній процес. Дисципліна. Ми визнаємо правила. А при душі опіці слухаємо та переконуємо, виражаємо любов та ведемо за собою. Дуже цікаво, що Павло радить, щоби діти не росли роздратованими та злими. Потрібен баланс істини та любові. Баланс дисципліни та душеопіки. Ері Перший спосіб, яким можна наповнити своїх дітей з буреністю, досадою та злістю, порушити цей баланс. Якщо переборщити з дисципліною, вдаватися лише до неї. Якщо в нас надто багато правил, ми постійно тицяємо дитину то в одне, то в друге. То ми забуваємо, що дитина це людська істота, подоба Божа. Це не пес, не кіт і не лев, яких потрібно тренувати. З іншого боку, якщо пропонувати дітям лише аргументи, лише діалоги та розмови, лише переконувати їх, ну і так далі. То обурення може бути не менше. Бо так, ми забуваємо, що діти не дорослі. При надлишку дисципліни. Ми забуваємо, що діти не тварини, а при нестачі, якщо ми їх лише намовляємо, задобриємо та переконуємо і дозволяємо їм робити що заманеться. То забуваємо, що вони не дорослі. Ми Намискеті завжди були надмірно схильні до діалогу з дітьми. Ми переконували їх. Багато розмовляли та пояснювали, чому потрібно робити саме так, і з роками це сповнило їх досадою. Бо ми заклали в них розуміння, створили уявлення, що перед тим як послухатися, обов'язково потрібно знати причину. Ми створили в них уявлення, що коли вони не зрозуміють наші слова цілковито, їм не обов'язково слухатися. З іншого боку, ті батьки, що занадто дисциплінують своїх дітей, на відміну від нас, теж їх дратують. Такі діти сповнюються гнівом, бо відчувають, що батьки ніколи до них не прислухаються, ніколи не бувають розсудливими. Тому, як бачите, критично важливо опікати своїх. Дітей, уділяти їм час, прислухатися до них, забезпечувати їх дотиком та ласкою, але з іншого боку, бути цілковито послідовним та передбачуваним, встановлюючи добрі та мудрі правила і дотримуючись. Їх. Це перший пункт, щоб наші діти не виростали озлобленими. Потрібно балансувати люблячу опіку з порадою та тверду дисципліну з настановами. В дисципліні не повинно бути ні надлишку, ні нестачі. Є і другий пункт. Павло зауважує, що існує ще один баланс, якого потрібно. Дотримуватися він згадує про цей баланс словом виховуйте в деяких перекладах, зрощуйте, що додає контекст. А це вже означає, що потрібно прослідкувати, щоб вони не були занадто залежними від нас, а з іншого боку, не виштовхувати їх у незалежність надто рано. Почнемо з того, що це поради для виховання дітей. Наш обов'язок як батьків виховати дітей. А Це значить приготувати дітей до того, щоб вони нас більше не потребували. Нема привести їх до такого стану, щоб вони перейшли з залежності від нас до здатності критично оцінювати та відрізнити добро від зла, відокремитися від нас та не залежати від батьків. Важливо звернути увагу, що ми їх виховуємо. Це означає, що нам потрібно довіряти їм, дозволяти помилятися а для цього потрібно давати їм право на помилку, тобто не тримати їх життя настільки тісно і не проживати своє життя через них. А для цього в певний момент їх потрібно. Відпустити. З іншого боку, Павло не просто каже виховайте їх, він каже виховуйте їх. Це слово поступового розвитку. Тобто не потрібно виштовхувати дітей надто швидко. А ще якщо у нас самих у житті купа проблем, це може виштовхнути наших дітей у доросле життя без жодної підготовки та без допомоги набагато раніше ніж необхідно, і тоді це дуже озлоблює. Бо ті не відчувають, що їх не підтримували, батьки не хотіли мати з ними справу. Отже. Другий важливий баланс між тим, щоб виховати дітей, та тим, щоб їх виховувати з одного боку, відпустити їх, щоб вони не були залежними від нас, але водночас надавати їм емоційну підтримку, якої вони потребують. Щоб вони не відчували, що їх занадто швидко виконали у самостійне життя. А тепер третє, що потрібно робити, аби наші діти не виростали роздратованими та озлобленими. Їх потрібно виховувати чи зрощувати у обіці та дисципліні Господні. по третє у Господі, Що це означає? Всього лише те, що потрібно казати дітям: ось хто такий <правда> бог. Ось хто Бог для мене, і для тебе він теж повинен цим бути. У наші дні для сучасних людей дуже природно казати: я не хочу нав'язувати свою віру своїм дітям. Я хочу, щоб вони самі вирішували, у що вірити. Але річ у тому, що це питання досліджувалося. В мене немає часу зараз наводити та цитувати усі дослідження, але вони показали. Що навіть ті батьки, що дають сумнівні чи неправильні моральні настанови, дратують своїх дітей менше ніж ті, що не дають. Ніяк. єдиний спосіб відмовитися від батьківських обов'язків. це сказати дітям, я не буду тебе вчити у щофірити. навіть, якщо ми скажемо дитині, я хочу, щоб ти виріс мормону, а дитина потім знає, що мормонізм це культ. Або скажемо, я хочу, щоб ти був християнином, а дитина вирішить стати буддистом. Не так ми зрікаємося своїх моральних обов'язків. А як ж Просто не вказуючи дитині на жодного пана? Не вказуючи їй ні на господа, ні на будь-що з того, що ми вважаємо правильно. саме тому, коли батьки приносять до нас дітей, щоб їх хрестити, ми завжди просимо їх пообіцяти три речі по перше, молитися за своїх дітей та разом з ними. По друге, відкрито розповідати їм про свій шлях та своє свідоцтво, тобто. Ким саме Бог є для нас? розповідати, звідки ми прийшли, та свідчити про своє життя, і по третє, подавати приклад благочесті. довести своє життя до ладу настільки, щоб наші діти, живучи поруч, нас бачили, що наше життя морально послідовне і збігається з тим, у що ми віримо. А якщо ми на це не здатні, то наші діти будуть виростати дуже роздратовані таким лицемірством або озлоджені відсутністю напрямку орієнтації на цінності духа. Це все непроста задача. Якщо ми не хочемо, щоб у наших дітей вкоренилися злість, роздратування і зневіра потрібно дотримуватися балансу правди та любові. Не робити дітей занадто залежними від нас, але і не виштовхувати їх у незалежне життя на тарано, а ще потрібно бути готовими вільно розповідати їм про свою віру та вказувати їм на Господа. Звичайно, виникає питання, як нам це робити. Що ж, тут потрібно не забувати про Євангелію. звісно, багато хто очікував від мене саме таких слів, але задумаймося. Євангелія полягає в тому, що завдяки подвигу Ісуса Христа ми маємо спасіння у Його ділах, і тому одночасно виправдані, але грішні Ми цілковито прийняті у Христі, але самі в собі грішники та недостойні. Що це міняє? практично все пригадайте усі пункти, які ми щойно розібрали? Чому так багато з нас недостатньо дисциплінують своїх дітей? Я можу розповісти, чому ми це робимо? Особисто я дисциплінував їх надто слабо, бо бажав від них схвалення. Я не міг допустити, щоб вони називали мене жорстокою людиною і тому потребував схвалення від них. А значить, не жив тим, хто є у Христі. Адже лише Євангелія настільки звільняє мене від потреби у схваленні від людей, щоб я міг дисциплінувати їх достатньою мірою. З іншого боку, чому дехто з нас застосовує надто багато дисципліни? Чому деякі люди, можливо, не я, але таких батьків багато? Чому ми перебільшуємо з дисципліною? Ми занадто сильно дисциплінуємо дітей, бо нам нестерпна думка, що вони можуть вирости невдахами. Ми не хочемо, щоб вони були недосконалими чи у будь-чому неправими. Але Євангеліє, та лише воно дає нам свободу. Від потреби мати ідеальних дітей, які досконалі у всьому. величезні кількості батьків дуже соромно, коли їх діти виявляються недосконалими. Якщо у школі в них такі сікі оцінки, якщо вони не цілковито з кожним. Лише Євангелія звільняє нас від потреби зробити своїх дітей подібними нам чи досконалими, бо ці потреби покриває наша ідентичність у Христі. Замислимося ще ми згадували, що деякі батьки виховують своїх дітей залежними від себе. Чому так? Бо мають необхідність відчувати, що діти потребують їх. Вони хочуть бути комусь потрібними, а це теж від недостатньої довіри Євангелії. Ми забуваємо. Ким є у Христі, намагаючись отримати від дітей те, що може дати лише Ісус. З іншого боку, як ми згадували, деякі батьки схильні відпускати дітей рано. Це часто тому в нас виникла потреба відокремитися від них, щоб вони жили незалежно та денебудь окремо від нас. Ми не хочемо, щоб діти за нас чіплялися, бо маємо купу власних потреб та проблем. А Євангелія, звичайно, допомагає нам позбутися такого роду егоїзму. Нас уже не обтяжує потреба в свободі та комфорті завдяки усьому, що звершив Ісус. А ще лише Євангелія дає нам досвід, який ми могли би поділитися з дітьми, досвід, про який ми зможемо засвідчити і який зацікавить наших дітей без Євангелія не знайти балансу істини та любові, не досягнути балансу залежності та незалежності, а ще не вказати на Господа у приємний та привабливий спосіб. А з Євангелієм ми отримуємо все необхідне, щоб звершити усі батьківські обов'язки і щоб наші діти виростали не роздратованими, а сповненими сміливості та надії. Ось такий наш виклик: надію. Ви знайшли підбадьорення і настанову в сьогоднішній день. Батька. Дякую за увагу.